двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. дев'ятнадцята година тридцять одна хвилина за київським часом. Форос. Санаторій номер сорок. Місце, де за зачиненими дверима збираються люди, впевнені у своїй безкарності. Вечір ще не стер тіні дня. Світло підкреслює контури будівель, видно море й силуети суден на горизонті. Саме ця впевненість і стане фатальною слабкістю. Багато морських миль від берега, тихо розрізаючи хвилі, йде «Магура В п'ять». Корпус із склопластику розроблений для мінімального радіолокаційного відбиття й високої морехідності. Усередині заховано шість літальних апаратів «Оса», кожен з навмисно простим, але смертельно ефективним бойовим зарядом, приблизно шістсот вісімдесят грамів із сформованим кумулятивним ефектом. Система розрахована на точну доставку, а не на видовищну дуель. Материнський апарат уповільнює хід. По радіоканалу надходить короткий сигнал – десятисекундна лазерна підсвітка для фінального калібрування. Потім відсіки відкриваються, і по черзі в воду ковзають шість дронів. Вони зникають у дотику до води майже без бризок, ніби берег відмовляється вірити очам. Ціль визначена заздалегідь – головна зала санаторію, де формуються плани і ухвалюються рішення. Завдання не просто фізично завдати шкоди. Завдання – зламати логіку захисту, змусити супротивника витрачати ресурси на фантоми й відкрити коридор, що має пряме значення для економіки й безпеки. Операція починається з хитрощів. Ведучий апарат випускає хмару тонких алюмінієвих смужок, приблизно п'ятсот штук. Для радарів це перетворюється на одну велику масову ціль. Інші апарати ховаються в тіні фороських скель, використовуючи рельєф як природній екран. Вони піднімаються на долі секунди, з'являються на короткий відрізок і знову зникають. Усе розраховано так, щоб максимально заплутати і розпорошити увагу супротивника. На годиннику дев'ятнадцята година тридцять дві хвилини. Шістка дронів вибудовується у необхідний бойовий порядок. Але не все йде за підручником. Над морем раптово піднімається різкий порив вітру. Особливо сильно його відчуває третій дрон, той, у якого раніше вже фіксувалися відхилення в роботі антени. Навіть незначне відхилення курсу на такій швидкості перетворюється на загрозу втрати керування. Апарат починає розгойдуватися. Автопілот бореться з вібрацією, але ситуація погіршується. У підземному бункері під Одесою оператор бачить, як апарат виходить із бойової схеми. Він вручну намагається вирівняти курс, але зв'язок уже нестабільний. Система радіоелектронної боротьби з боку супротивника переходить в активну фазу.
У районі Фороса вмикається широкосмугове глушіння. Радіочастоти, G P S, канали управління – усе перекрито імпульсами. За звичайних умов дрони втратили б зв'язок і перейшли до самознищення, але не цього разу. Кожен дрон оснащено автономною інерціальною навігаційною системою. Гіроскопи і датчики відстежують кожен рух, кожен поворот, кожне прискорення. Навіть без зв'язку з оператором вони знають, де перебувають і куди йдуть. Похибка не більше двох відсотків. Цього достатньо, щоб не збитися з маршруту. Паралельно з глушінням російська сторона запускає перехоплення. У небо підіймається винищувач Су тридцять. Його завдання – візуально виявити та знищити ціль, що рухається з боку моря. Але на цей момент рій дронів уже розділився. Два апарати пішли ще нижче, майже торкаючись поверхні. Троє піднялися на висоту приблизно шістдесят метрів. Су тридцять отримує відразу кілька цілей на різних висотах і не може вибрати жодну. Сектор занадто близько до державних об'єктів, зона ураження обмежена. Спецназ на березі діє жорсткіше. Один із бійців із переносним комплексом придушення фіксує теплову ціль і відкриває вогонь. Під обстріл потрапляє дрон-приманка, він вибухає у воді. Командування робить хибний висновок – загроза нейтралізована. Радіостанції доповідають про перехоплення. Панцир С один дає залп по хмарі радіолокаційних відбиттів, саме по тій алюмінієвій пастці, яку дрони скинули хвилиною раніше. Ракета вартістю в мільйони доларів знищує лише повітря. Магура В п'ять у цей час виконує останній маневр. Вона активує фальшивий сигнал, що імітує присутність великого судна. Російські катери розвертаються у відкрите море, відходячи від узбережжя. Вони женуться за фіктивною ціллю, яку навіть не бачать візуально. Тим часом справжня загроза вже за кілька кілометрів від Фороса. У дронів пряма лінія на ціль. Жоден російський радар більше їх не бачить. Уся увага противника зосереджена не там. дев'ятнадцята година тридцять чотири хвилини. До цілі менше хвилини. Чотири дрони знаходяться на завершальній ділянці маршруту. У бункері під Одесою оператор відстежує теплову картину в реальному часі. Об'єкт підтверджено. Головна зала санаторію номер сорок у Форосі. У приміщенні фіксується скупчення теплових сигнатур, банкет у самому розпалі. Команда готова. За секунду до команди один із дронів виконує фінальне маскування, різко змінює свій електронний образ, транслюючи сигнатуру цивільного повітряного судна. Його траєкторія вибудовується так, ніби він прямує у бік цивільного об'єкту – школи, розташованої в районі Фороса. На російських радарах починається конфлікт даних – військова загроза чи пасажирський літак. Центри П П О отримують суперечливі сигнали. Команда «Вогонь» не може бути віддана. Виникає пауза. І це все, що потрібно.
Чотири дрони виходять із-за скель. Вони у точці атаки. З Одеси лунає команда «Фокс три. Скидання». Кожен дрон відстібає бойовий заряд, приблизно шістсот вісімдесят грамів кумулятивного заряду з напрямленим вибухом на швидкості понад триста двадцять кілометрів на годину. Вони входять у пікірування, стабілізуючись у польоті. Перший заряд вражає дах головної зали. Противибухове скло завтовшки десять сантиметрів розлітається на порох. Кумулятивний струмінь із міді, розігрітий до температури понад п'ять тисяч градусів, пробиває перекриття та йде всередину. Вибуховий імпульс зносить усе на своєму шляху. Другий заряд потрапляє у технічну зону кухні. Вибух пошкоджує газову магістраль. За кілька секунд виникає вторинний вибух, утворюється вогняна куля, яка виривається назовні та сносить частину стіни.
Третій заряд б'є по гаражному відсіку. Один із броньованих автомобілів, імовірно, Мерседес Мейбах, вартістю понад сімсот тисяч доларів, вибухає. Спалах видно із сусіднього берега. Четвертий заряд іде просто в центр банкетної зали. Уламки, спека, тиск. За лічені секунди приміщення перетворюється на купу зруйнованих конструкцій та уламків меблів. Вибух знищує переговорний стіл і все вміст приміщення. Сумарна потужність підриву викликає локальний електромагнітний імпульс. Найближчі радари, системи спостереження та засоби зв'язку відключаються. Район узбережжя на кілька годин стає сліпим. Через п'ять хвилин від об'єкта залишається лише обвуглений каркас. Панцер С один продовжує обробляти повітря, випускаючи тисячі снарядів у небо. Але всі реальні цілі вже скинули свої заряди і пішли. Операція завершена, зерновий коридор розширено. Частину Чорноморського флоту виведено з прибережної зони. Російська сторона втрачає не лише об'єкт, а й контроль над ситуацією. Оператор в Одесі вимикає зв'язок і встає. На його обличчі немає емоцій, лише коротка фраза «Доставка завершена. Повернення». Ця операція не про гучність, вона про точність, про логістику та про холодний розрахунок. У світі, де великі системи громіздкі й повільні, працює мале і швидке. Один точний удар змінює конфігурацію регіону сильніше, ніж десять ракетних обстрілів.